В Ізюмі капітально відремонтують міську лікарню. Плідна співпраця керівництва Харківської обласної державної адміністрації та міської влади стала результатом перемоги спільного проєкту по капітальному ремонту стаціонарного корпусу Ізюмської центральної міської лікарні на конкурсі, що фінансується з Державного фонду регіонального розвитку. Загальна вартість проєкту становить більш ніж тридцять мільйонів гривень. З них понад три мільйона – це кошти, виділені із місцевого бюджету. Тобто це найбільша інвестиція в галузь медицини нашого міста за останні десятиліття. Голова Харківської обласної державної адміністрації Юлія Світлична під час свого перебування в Ізюмі повідомила, що найближчим часом будуть проведені тендерні процедури і вже за декілька тижнів в лікарні розпочнуться роботи.
Буде відремонтовано капітально ремонт покрівлі, вікна, двері, палати, а також кабінети, в яких будуть надаватися послуги мешканцям Ізюму.
Ізюмський міський голова Валерій Марченко зауважив, що у дві тисячі сімнадцятому році вперше за багато попередніх років питання медицини, а також відновлення і розвиток закладів охорони здоров'я в Ізюмі для міської влади є пріоритетним. Окрім капітального ремонту лікарні, міська влада приступила до заміни каналізації і завершує будівництво котельні на альтернативному паливі. Крім того, розпочато встановлення нового паркану вздовж медичного комплексу.
Ця лікарня побудована в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. З цього часу капітальних ремонтів тут не було, були поточні, там ремонт палат, ремонт хірургічного відділення був якраз коли почалась перед початком бойових дій в зоні АТО, провели ремонт. Ну, за цей час більш таких робот тут не проводилось. Ця наша лікарня обслуговує Ізюмський район, місто Ізюм. Ну і дуже багато ще приїжджає з Борівського району, з Барвінківського району, ну, центральна лікарня. Коли почались у дві тисячі чотирнадцятому році бойові дії, це у нас було перше місто Харківської області, куди пішов, ну, основний поток поранених, військовослужбовців, переміщених осіб, які виїжджали з Донбасу. Ми були перші, ми їх приймали. У нас у дві тисячі чотирнадцятому році було тільки переміщених осіб двадцять чотири тисячі. І це все обслуговувала наша лікарня. Був розроблений проєкт нами на капітальний ремонт. Це буде нова криша шатрового типу, це буде заміна вікон, повне утеплення, внутрішній ремонт санузлів, палат, буде повністю замінена каналізація, водопровід, теплові мережі, ну, буде повністю внутрішній ремонт.
Головний лікар Ізюмської центральної міської лікарні Дмитро Зінов'єв зазначив, що на даний момент приміщення центральної міської лікарні прийшли в занедбаний стан, як ззовні, так і всередині. На жаль, всі ці фактори негативно впливають на умови надання медичних послуг і лікування пацієнтів не тільки міста Ізюм, а й жителів Ізюмського, Барвінківського і Борівського районів.
На сегодняшний день в э, Центральной городской больнице работает семьсот пятьдесят сотрудников. Э, Хирургическое отделение, лор-отделение, офтальмологическое отделение, терапевтическое, неврология, физиотерапия э, находятся в этом корпусе. Э, Родильное отделение и женская консультация находятся в соседнем корпусе. В каждом отделении находится по сорок человек. Некоторые палаты, особенно которые расположены угловые палаты, они плохо отапливались. Было, э, были жалобы от пациентов на то, что в палатах холодно. Крыша в аварийном состоянии, крыша очень сильно течет. Ремонты, которые проводились каждый год, по несколько раз в год, никаких результатов не дают.
Тож проведення капітального ремонту стаціонарного корпусу Ізюмської центральної міської лікарні надасть можливість створити комфортні умови для надання якісних медичних послуг та лікування пацієнтів, а також створити на базі Ізюмської міської лікарні сучасний заклад охорони здоров'я європейського рівня.